Рибацюги, всім привіт! Ви знову на каналі RoMaX Fishing. З вами, як завжди, Макс, Ромчик, ще трошечки і вже виздоровіє, так що скоро вже буде у нас в наших рядах, так сказати. Ну а приїхали ми сьогодні на зимову риболовлю. Це ж кайфуха, як можна від неї відмовитись? Рік чекали, щоб льод став. Тепер він нарешті став і ми можемо покайфувати, приїхати, порибачити взимку. Так що будемо дубасити сьогодні, сто відсотків будемо дубасити сьогодні рибку. Яку ще не знаю. Або карасика, або плотву, а може карпік залетить, ну там уже подивимося. Ну а ви, як завжди, присаджуйтесь позручніше. Ми починаємо. Ага, підождіть, як обично. Лайкос, підписочка. А тепер погнали. Так, ну я гадаю, мене чутно зараз, бо трошки йду. Дивіться, ось канал раз. Тут тишина. Тут людей дуже мало, значить риби нема. А отам воно дуже багато йде скопчення народу, скажімо так. Значить, там є рибка. Значить, сто відсотків ми що, тяпаємо туди, понятно. Ну, я з собою взяв все необхідне для того, щоб подивитися, є рибка чи нема. Це і камеру, бур, кучню, все взяв. Ехолот тільки не брав, бо він не нужен, бо є камера. Ну добре, зараз прийдемо туди, бо тьопать далеко. І там подивимося вже на камері, є рибка чи нема. Подивимося, що тягають. Ну і вам покажу, звісно. Погнали. Рибацюги. В общем, не добіжав я до того міста, де там багато людей. Вони вже розсосались. Думаю, проходив мимо, зустрів хлопчика.
Підписника.
Да, підписника. І ми такі, а давай глянемо. Каже, тут містяк в камері. У нього камера є, у мене камера. Каже, давай глянемо. Давай, кажу. Ми як глянули, а там короп стоїть. Може, сьогодні коропа потягаємо. І карася знайшли місто просто валом. Зараз буду камеру все опускати, вам покажу. Так, опускаю зараз на дно камеру, щоб вам було видно. Глибина тут, кстати, хороша така. Містяк класний, з камнями там вообще. Сейчас покажу.
Так, ось одно. Уже майже дно. Ось дивіться, скільки карасів тут. Йокарний ти бабай. Ви дивіться, що тут твориться. Дивіться, що тут твориться. Тут карасів просто, дивіться, я навіть камеру на дно не встиг опустити. Дивіться, все, пропливав піді мною. Це капець, хлопці. Чуєте? Ото містяк знайшов. Ото кайфуха. Ось дивіться, де, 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 де який красень. Ось ще один. Коротше, містяк знайден, будемо ловити. Погнали. Так, сьогодні я буду, коротше, усьо. Вчора купив собі вудочку, дивіться, яка гарнюня, а? Ось, о, на от, отвідний повідець, ну вообще просто кайфуха. Ось зараз от достану крючок. Ще морожки, дивіться, який від... А, скажіть, хочеш так ловиш, хочеш так ловиш, хочеш в обратну для транспортировки. Це просто сказка. Ну і зараз його ось тут з фрикціоном катушечка. Ми зараз її витащимо. Опа, і все, і у нас отвідний, дивіться. Оце кайфуха просто. Вчора намотав і тепер буду на неї ловити. Це просто сказка. Давно хотів от на боковий кивок. Боковий, не отвідний, а боковий кивок. Бачите, яка кайфушечка. Так що так буду зараз ловити. Тільки мотилика зараз трошки надінемо. Мотилик у мене, ну як завжди, просто це не мотиль. Це якийсь, я не знаю, черв'як. Ой, щось улетіло у мене. Мармиха. Так, мармишка. Назад. Зараз ми її надінемо, хоч пару пучків мотиля. І вже будемо ловити. Так, раз, два. Тепер. Ні, ну реально не мотиль якийсь, а черв'яки якісь. Коротше, хреначив пучок, а там подивимося, як воно буде клювати. Отак от. Так, в луночку. У середню.
Уже, уже, уже.
Уже покльовка?
Да.
Ти що?
Дергала.
Ото кайф. Чуєте? Ото кайф.
Я надеюсь, что мне только одну удочку нужно будет разложить и все.
Та я теж надіюсь на це. Ну, я зараз відвідний повідець. Ой, от одний.
Наверное, плотва.
Боковий. Слушай, може плотва, но обично карась. Якщо так клює гарно, то обично карась. Дуже гарно клює. Прям дуже гарно клює.
Може, коробчука піймаємо. Так, оп. Три трошечки. Отак ось. І положимо поки. Дивіться, ось глибина. І все. Опа! Уже стоїть. Ну, хай стоїть. А ми поки будемо розматувати наступні наші е, вудочки з мормишками. І теж побросаємо. Кайфуха. Так, друзяки, ну не пройшло і, я не знаю, хвилин п'яти, мабуть. І тут у нас вже вроді як трошки йде покльовочка. Ну, подивимося, що воно. Бо люди йдуть, люди дивляться.
Поворачивать не
Опа. І є такий манюнький. І докажи, що там.
Кого? Шо? Ничего нет. Песок словил.
<laughs> От така ось і зимова риболовля у нас. Так, ну я вже другу поставив мармишку. Все сюди поставив. Короче, буду зараз третю вудочку ставити і продовжувати далі колбасить карасиків. Погнали. Так, друзяки, тільки поставив третю, і тут сразу на першу йде покльовка. Руками махати сильно не можу. Опа, привіт, брат. Є, стоять. Та тихо, та тихо, я кажу. Кажу тихо.
Пистолет.
Пістолетик, ну, зато він дуже гарний буде на сковородочку. <laughs> Так, є таке діло. Ловимо далі. Карася я все-таки знайшов, друзяка. Так що все добре. Риба клює, риба є. Тут і будемо ловити. Причому, блін, хороший. <gasps> Сошел. А чого сошел? Потому що в мене лунка, блін, хренова. Мала. Я понял, сейчас разіб'ємо. Сейчас разіб'ємо. Так. Ну тепер я його не прощу. Лунку я розбив. Карась іде. Або карась, або плотва. Я не з- Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прям тяне хорошо есть. Не, дядька. Обірвав мені мармиху. Да, обірвав мармиху мені. Засранець, но я її достав. Хе-хе-хе. Есть карасик. Опачки. А, мармиха сюди. Карась сюди. Так, ну, ось такий карасик. Вже другий у нас пішов. Точніше, це не другий, но в торбинки другий. До речі, він грязний. Ну, коротше, карасик є. Карасик знайден. Дубасим далі, зараз поміняю вудочку, бо, бачите, обірвав мармиху. А поки поміняю, перев'яжу. Погнали дубасити далі і перчатки зміню, бо в воді.
Хлопці, ще один до нас іде гарнюнький карасик. Лунка якась надзвичайно, прям надзвичайно гарнюня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп, є таке діло. Дивіться, зачетний, заліковий карасик. Короче, кайфуха. Короче, хлопці, карась заліковий. Оба. І в луночку. Торбиночку, дивіться. Ай, красота. Я опустив ще одну мармишку. Сейчас буду, короче, на дві вудки ловити. Подивимося, що з цього вийде. Погнали. Все, поставив дві вудочки. Зараз балакаю тихенько, достаю рибу не як можна непомітніше, тому що обурять, ото дивіться, отак, бачите, як отам усе. Отам обурять. І мене зі мною зроблять те ж саме. А зараз я один сижу, вон біля мене дядько якийсь сів. І усе, я так і сижу один, і слава Богу. Бо коли велика толпа, це ну, не дуже комфортно ловить. Коли отак друг на другушки сидять, це ж просто капець якийсь. Ну нічого. Зато сидим, зараз кайфуємо. Карасики є, карасики знайдені. Це саме головне, що вони знайдені, вони ловляться. Це друге, що головне. Тому будемо кайфувати і з вами на рибалочці далі. Ну, хлопці, я впевнений, що сьогодні я карасиків натягаю. Може, ще коропчук залетів, бо коропчука я бачив, бачив. На камері. Зас- засняти не встиг, але бачив. Добре, хлопці, ловимо далі. Погнали. Йой-йой-йой-йой-йой, тут щось добряче прям іде. Хлопці, підняло так мармиху. Ой-ой-ой, ти що робиш там? Дядько, іди сюди. Іди сюди. Поманенько, поманенько, поманенько. Ой, гарнюні, дивіться, що. Дивіться, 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 дивіться. Щас ми його. Ой, слушайте, лунка вдобна. Це просто капець. Ось, дивіться, який красунчик. Ось дивіться, який красунчик до нас завітав, а? На золотисту мармиху клює прям чудово. Коротше, карасики знайдені, слава Богу. Треба тепер тихенько себе вести, а цього в торбиночку. Так, ну, бачите, карасі є, і карасів багато тут. Так що ми, мабуть, тут і останемося. Бачите, він весь проплива. Повністю весь проплива. Засранець. Зараз попробую поставити покаток якраз на цьому місці удачно. Тут якраз чотенько. І он карася є. А це саме головне, що карасик є. Он поплив, он поплив. В общем, рибка есть. А если рибка есть, значит, вона буде ловитися. Надо тільки її впіймати, ставимо покаток і погнали.
Так, друзяки, тяну ще одного карася очередного. В общем, клює і клює не по-детски. Опа, леска запутається, а карасики ловятся. Вообще кайф. Просто... Ай, тихо, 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 дядько. Вот так, ребят, ловиться. Карасик ловиться, як я і казав. Отак, так, я його зараз в торбинку. Опа, а у нас тут... Угадайте, хто?
Всім підписникам привіт.
Він мене знайде де завгодно повністю.
Де завгодно, це точно.
Я там почав ловити, він приїхав, знайшов мене, тут знайшов. Ну, серце чує, як то каже. Да?
Так, так, так.
Так, ну, зараз Санечка теж буде буритися, буде ловити, будемо ловити, як то кажуть, карасиком вже гуртом. Так що потрошку збирається наша компанія весела і будемо кайфувати далі. Погнали. От зараза. Короче, Санечка, так же само за глибиною надо постоянно тільки поправ глибину, і зразу у нас є хто? Правильно, дядько пан Карасевич. Хе-хе-хе. Здоров, братіш. Здоров, як сам? Нормально? Так, хлопці, ще один у нас відправляється в торбиночку. До... Опа, дивіться вже, які красені, а? Красунчики. Це не карасі, а просто красунчики. І кайфуха нереальна. Може, сьогодні перше, мар... перше березня, виходить, да, перше березня сьогодні. Скоро вже, мабуть, це останні вихідні, які можна половити. Так що, хлопці, кайфуємо до останнього карася. <laughs> До останньої, до останнього льоту. Погнали далі. Хлопці, ось і покаток зработав. А ось і покаточок зработав. Опа. Ой, так. А ну, дядько, іди сюди. Іди. Ой-ой-ой, хоч би в лунку проліз. Проліз. Опа, дивіться. Просто красень на покаточок. Короче, працює все. Опа! Ой, та дядько, іди сюди, ти тормози. А? Каток. Каток. Так, ну що, очередного в луночку. Бачите, і покаток спрацював, і те спрацювало. Короче, просто кайфуха. Блін, ну грам не знаю, чотириста, наверное, цей Карасевич. Дебелячий.
Леска, отстань. Так, ну ми, як обично, його в торбиночку засовуємо. Опа. Ну а самі далі перезакидуємо. І як можна скоріше ловимо далі. Бо, блін, це кайф, що такі карасевичі по грам по чотириста, по п'ятсот нам дубасять. Це ж кайф, це просто кайф. Ладно, погнали далі ловити і кайфувати. Так, друзяки, короче, я поки перекидував тут у нашого сусіда, так сказати, підписник, як звати хоч?
Дмитро.
Макс. <laughs> Заодно і познайомились. У нього теж щось. О, та ну такий же самий. Просто красавчик. Просто красавчик. Короче, карасі тут дрозду дають нам. А що робить? А що робить? Ми їм даємо дрозду, вони нам дають дрозду. І кайфуємо. Кайфуємо далі. Вон, дивіться, навіть вже можна не вставати, бо бігати до нього. Вже ноги устали. <laughs> І вже один за одним. Оп, есть краса, красунчик, просто красунчик. Так що карасики тут є. Потроху ловиться. Саня щось в'яже, в'яже, в'яже. Олександр Батькович, що ви там?
О, я мне, блядь, мормышки перевязывал.
А, не готовий до рибалки. <laughs> Не готовий. <laughs> Я вчора весь вечір сидів, в'язав собі нові мармишки понав'язував. Боковий кивок собі зробив же ж. Кстати, може попробувати на боковий кивок. А чого ні, може і попробуємо. Подивимося, бо вже щось віддихаємо, вже рибу, знаєте, оскома вже зійшла. Ловиться отлично. Так що будемо наблюдати за всіми далі. Так, друзяки, ну що, трошки рибку половили, пора й трошки чайку попити. А ну, откручуйся. Так, що у нас тут? О, кипяточок. Опа. Так, ну що, чайку поп'ємо за ваше, як то кажуть, здоров'я. Ну і з'їмо булочку. Бо щось кльов трошки призупинився, треба возобновити же ж, правильно? Правильно. Так що давайте будемо пити чай, обідати і ловити далі рибку. Погнали. Так, друзяки, ой-ой-ой-ой-ой. Пока, короче, я смотрел по камерам, тут мені хлопці допомагають ловити рибу. Ой-ой-ой-ой-ой. У-у-у. Дядьки, це по чотири корт. Це по...
Ой, дядько, ой-ой-ой. Ух-ху-ху-ху. Ладошка, гляньте. І, блін, клешні в мене здорові дуже для цього карася. Ото ходим, шукаємо карася, а тут, оказується, він тут. І нехрен його шукати. <laughs> Короче, хлопці, це треба на веси. На, на ваги. сто відсотків на ваги. І бачите, на, на покаточок піймався. Ну що, друзяки, давайте його на ваги ще збросимо. Де наші ваги? Десь вони... Ага, знайшов. Ось. Так, ну обов'язково треба її включити. Єсть. Так, що у нас кілограми? Чудово. І що у нас тут? Опа. Так, хлопці. шістсот тридцять грам. От то добрячий, це вже залік. Фу, хлопці. Коротше, бачите, я ж казав, що я щас пообідаю, і що? І піде кльов. Як я і сказав. Я пообідав і достал, достали такого шістсот тридцять грам, прям сьогодні рекорд. Прям як кайфуха. Дякую Дмитру, що підстрахував. Тому що <laughs> я поки бігав з камерою, шукав десь, може рядом рибка є, щоб може коробчика знайдемо. Він мене, оп, каже, є карась, каже, іди сюди. Я бігом, бігом, бігом. Кайфуха. І достали реально монстр. Так що, друзяки, зручніше сідайте. Це тільки-тільки починається. Друзяки, шукали, шукали, шукали санечки і оп, і знайшли містяк.
Перший.
Да, ну, Сань, вітаю.
Невеличкий, но приємно, дякую.
<laughs>
<laughs> Дякую всім.
З першою карасиком сьогодні вітаю. А що робити? От така красота у нас сьогодні. Кругом допомагаємо рибку ловити, усім хлопцям, хлопці мені допомагають, я їм допомагаю. Ну, толпою веселіше, як то кажуть. Погнали ловити далі. А що робить? А що робить? Коротше, друзяки, містяк такий знайшли, що ось о, Дмитро тільки-тільки закинув і вже перша покльовочка. О, красавчик. Ну не зря я побігав з камерою і знайшов його. Он у Санечки теж клює. Да, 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 он дивіться. Ах ти. Ні, нема. А я думаю, вже є. Ну, клює прям гарно. Короче, кайфуха. Реально кайфуха. Знайшли опять містяк, опять з карасями. Так що бистресенько обурюємося і ловимо далі. Да, реально на игру.
Ой, друзяка. Практически поклевка. У-у-у, дратути. Такого ми ще дядька не ловили, ага. Ото да. Хе-хе-хе. На игру поймался дядька. Кажуть, о, дивіться. Вот это да. Хе, дядька, ну ты вообще. Вот это тобі.
Кушать хочет.
Та хочеш кушать. Найшов, на що ловиться. Ну, ниряй, все, пігнав. Гадьониш малий. Ух ти гля, ух ти гля. Тільки прийшов, хотів вам засняти оцього парня, який клює. І у Дмитра, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться зараз. А ну, давай, доставай. Нам цього гарнюню. Оп, є, дядько. Отак от. А я думаю, чого воно не ловиться? Чого воно не ловиться? А в мене бубирь. Дімка тут он, карасі тяга. А я бубирі тяга. Це вже другий. Надо туди, короче, переїжджати сто відсотків. І ловить в іншому місці, бо там бубирі зайшли. Не дадуть життя. Ладно, продовжуємо поки ловити далі. Так, друзяки. Короче, трошки переборились. Оказується, іноді карась буває у тебе прям під жопою. І ось дивіться. Опа. Сиділи, сиділи. І результат. Ох, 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 ох. Ух ти! Опа. О, пішло діло, пішла вода в хату. Хлопці, ото да. Ото да, бачите, прям онлайн зараз. Сиділи з Саш, Сашою, наверное. О, дивіться, який гарнюня. Сиділи з Сашою, наверное, з півгодини. Ну, вообще ні одної покльовки. Да, якщо не більше. Вообще ні одної покльовки. Та що ж таке, думаю, ну, Саш. А, уйшов Діма. Кажу, ну давай тут гляну йому карасика. Я опускаю, а там. Хай мене ранять. Ну, в итоге що? Результат. Ось один, воно другий. Саня вже перев'язує мармишку, бо у нього вже така собі мармишка на сома, як то кажуть. <laughs> Так що працюємо далі і рибачимо далі. Погнали. Ах ти зараза. Клас, покльовочки такі вообще обалденні. Ах ти глянь. О, есть. Ух ти, аж з рук вирвав. <laughs> Ай-яй-яй, кайфуха, просто кайфуха. Просто кайфуха. Оп-оп-оп-оп-оп.
Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Є таке діло. Ой, гарнюній. Дніпровий карасик, гарнюній, гарнюній. На мормишку, на отаку сріблясту. І отакий от гарнюній карасик. Мотилька надо поменять, карасика надо положити в торбиночку і продовжувати ловити далі. А мотиля треба міняти регулярно. Бо мотиль — це залог гарного кльову. Гарний мотиль. Погнали! Ой, друзяки, ой, друзяки, ой, щось іде. Ой, щось хорошеньке йде. І сто відсотків гарнюні. Опа. Хе-хе-хе. Єсть, гарнюні, жаровий такий іменно. Вообще, гляньте на золотисту мормишечку. Просто клює, як рідний. Оп, так, щоб зберегти оба і мормишку, і мотиля, що, наверное, вряд ли получится. Но будемо старатися. Да, мотиля треба знову міняти. Ну, зато карасик у нас у торбинці. Ой-ой-ой, тут дивіться, який гарнюній. Оба до нас пожалував карасик. Ух ти, тихо, дядька. Ну, підожди. Ну, уже ж все. Дивіться, який карасик, а? Гарнюній. Ай, красавчик. Так, ну ми його, як обично, знімаємо. Опа. О, наконец-то він мені мотиля не з'їв. Чудово. Можна опускати вниз. А його куди? Правильно, в торбиночку. Дивіться, як ми вже отловились гарнюня. І ось оцей наш монстр шістсот грамовий, просто сказочний. Ото красота. Оба. Ну, друзяки, ловимо ще далі. Поки клює, будемо ловити. Поки ловиться, будемо клювати. <laughs> Погнали. Так, рибацюги, надо ж тепер подивитися, скільки ми вже риби наловили. Ми вже сидимо. Саш, Саня воно вже чайок п'є. Уже, да. <laughs> У нього сьогодні явно не його день. Ну, що значить пожелати удачі рибаку? Оце ж бачите, за всю рибалку одного карася піймав. А тепер давайте подивимося, скільки я впіймав. Так, ось у наші карасики. Опа. Дивіться, які гарнюні. О, просто сказка. Так, включаємо ваги. Включаємо, кажу, ваги. Ну, як обично. О, є. Так, кілограми. Беремо отак. І отак ось. І того. Ой.
три шістсот сорок. Чітко, ідеально прям піймав свою норму. У мене шістсот шістдесят грам іде, е, трофейний карась і три кілограми можна виловити. три кілограма плюс трофей, все, все просто ідеально. Так що, друзі, скоріше за все, я щас ще трошки посиджу, може Саші поможу одловитися, хоч пару карасиків. І, скоріше за все, буду вже збиратися додому. Ну, або подивимося. Так, друзяки. Ситуація така. Наловився вже. Во! Риби три кілограма, один трофей, карась на шістсот шістдесят грам. Все зафіксовано на камеру. Олександр трошки підловився, все-таки від нуля відійшов. <laughs> Так що це саме головне. Оце ж я кажу, хлопці, нікому рибакам ніколи не кажіть йому, да, не бажайте йому е, гарної риболовлі або удачі, знаєте, да, хай щастить.
Да. Хай щастить, да.
Ото сміло, якщо хтось вам сказав, піймали карася і по мордяки. <laughs> Так що так. Ладно, друзяки, подобалось? Лайкос. Обов'язково підписочка, комент по бажанню. Ну а ми з вами зустрінемося вже в наступній серії. Всім пока!